Я собі думаю, що Xiaomi так глянули на Pixel, думають, одна камера 2009 2000.
Який зараз рік? <laughs> Xiaomi там лучша компанія?
Привіт, друзі, з вами інтернет-магазин КТС, мене звати Назар. Сьогодні у нас на огляді два смартфони Google Pixel 3 XL та Huawei P30 Pro. Це просто два суперські топові смартфони, і ми будемо їх порівнювати. Але не просто як два смартфони, тобто там процесори, автономність і так далі, а будемо порівнювати їхні камери, основні і фронтальні. І будемо визначати, чи справді сьогодні Huawei P30 Pro, якого так хвалили на презентації, безальтернативний пристрій в світі мобільної фотографії. Тому що ми знаємо, що Google Pixel 3 XL теж має славу хорошого камерофона. А також на презентації Huawei P30 Pro ми бачили, що його порівнювали з Samsung Galaxy S10 Plus, з iPhone XS Max, і відповідно, так як це була презентація Huawei, то він там просто всіх розривав на шматки. Але про Google Pixel 3 XL, який теж фотографує дуже файно і в нічну пору також, навіть не згадували. Чому так? Не знаємо, але ми вирішили виправити цю ситуацію і сьогодні порівняти P30 Pro та Google Pixel 3 XL. У нас буде сьогодні багато живих фотографій, відео, де ви зможете оцінити, і ми зможемо прокоментувати деякі моменти. Поїхали. Отож, у Huawei фактично є 4 камери. Почнемо зверху по порядку. Перший модуль на 40 мегапікселів з діафрагмою 1,6, він має оптичну стабілізацію. Другий модуль на 20 мегапікселів з діафрагмою вже 2,2, він ультраширокий. Третій модуль — це такий модуль перископ на 8 мегапікселів, діафрагма 3,4, має п'ятикратний оптичний зум та оптичну стабілізацію. І четвертий модуль — це TOF 3D камера, яка вимірює відстань до об'єкта в кадрі. Вона знаходиться у нас під спалахом. Huawei P30 Pro, як бачимо, камери, спалах, додаткова TOF камери займають ледь не третину задньої поверхні. І навіть якщо дати цей смартфон для людини, яка взагалі не розуміється в смартфонах, вона б на нього подивилася на задню кришку і побачила б, скільки тут камер, і сказала б, ну напевно він добре фотографує. І він справді добре фотографує. Також Huawei на презентації розповідали, що вони відійшли від стандартної колірної схеми RGGB і перейшли на іншу колірну схему RYYB, тобто Red, Yellow, Yellow і Blue. Мається на увазі червоний, жовтий, жовтий і синій. І за їхніми словами, ця така схема має пропускати на 40% більше світла, ну відповідно на 40% фотографій мають бути яскравішими. Тут рекордна позначка ISO, вона тепер на рівні 409 600, і це просто реально якийсь безмежний показник, це без коментарів. Світлочутливість на такому рівні вона дозволяє робити фотографії практично в повній темряві. Фотографії нічного неба і місця вже відповідно для вас стають реальністю. Між іншим, ви зараз можете побачити фотографії з обох девайсів, які ми зробили сьогодні за однакових умов освітлення, і ці дві фотографії були зроблені з рук в нічному режимі. Бачимо, що Huawei тут просто розриває. Я вражений. Я б показав вам, як цей кактус сфотографував мій Huawei, але це надто соромно. Хоча ні, я таки покажу вам, щоб ви розуміли, яке освітлення було в кімнаті на момент того, як фотографували Pixel і P30 Pro.
P30 Pro, до речі, може робити фотографії з охопленням до 120 градусів, і насправді це крута фішка, особливо якщо ви фотографуєте пейзажі, архітектуру чи хочете зробити якесь групове фото, а простір обмежений. Також Huawei вміє знімати з п'ятикратним оптичним зумом, з 10-кратним гібридним зумом і з 50-кратним цифровим зумом. Уявляєте, які це цифри? Я не знаю, де це може знадобитись в реальному житті, але він це вміє робити. А ми вирішили це перевірити, наскільки коректно працює і так далі, і фотографували з однієї точки один предмет, який знаходиться на певній відстані від нас, але змінювали постійно цей зум. П'ятикратний, десятикратний, 50-кратний, і ви зараз можете побачити приклади фото, але наперед скажу, що він працює коректно. А якщо це робити зі штативу, то результат буде ще в рази кращий. З головними технічними характеристиками камери P30 Pro ми розібралися. А тепер йдемо до нашого другого піддослідного, це є Google Pixel 3 XL. І як бачимо, тут всього-навсього лише одна основна камера. Одна основна камера у 2019 році. Ви можете це уявити? Xiaomi, Huawei і Samsung, мабуть, вже не можуть уявити, як це так одна камера у 2019 році. Але я пропоную їм не поспішати з висновками. А щодо технічних характеристик, це є основний модуль на 12,2 мегапікселя, тут діафрагма 1,8, тут є оптична стабілізація і технологія Dual Pixel у Pixel також є. Фронтальна камера у Pixel 3 XL подвійна, що аж дивно, що основна камера вона одна, а селфі-камера подвійна. Обидві мають розширення по 8 мегапікселів, одна з діафрагмою 1,8, а друга з діафрагмою 2,2. І вона може робити ширококутні селфі, і це справді практична штука, можете глянути приклад, до речі, зараз у себе на екрані. Щодо Huawei, то він напічканий усім, але такої функції ширококутного селфі в нього немає, і даремно. Тепер ми з вами порівняємо живі фотографії з обох апаратів. І, звісно, спочатку будемо порівнювати режим портрету, тому що, напевно, він найбільш популярніший, який зараз є. І якщо з Huawei все зрозуміло, як він робить портрети, тому що тут 100-500 камер, то як це робить Pixel, це просто дивина. Але він їх робить настільки круто, що в фотографії з Pixel портретні можна просто закохатись. Я вам просто покажу декілька прикладів, зараз ви можете бачити їх у себе на екрані. Там, де є фотографія з сакурою, це просто космос. З оптикою у всіх флагманів все гаразд, але такого софту, як у Pixel, мабуть, немає ні в кого. Фотографії просто оживають. Виключно ради експерименту можна показати ці фото друзям, і я більш ніж певний, що вони відразу і не скажуть, на що зроблені ці фотографії, чи на фотоапарат, чи на смартфон. Щодо портретів на фронтальну камеру, ситуація аналогічна. Pixel 3 XL це просто мега. Я не бачу йому альтернативу в портретному режимі. Можливо, DxOMark думає по-іншому, але моє враження і фото, які ви зараз побачите на екрані, говорять про те ж саме, що і я. Якщо ви найчастіше фотографуєте саме в портретному режимі, якщо ви активний інстаграмер, то придбавши Google Pixel 3 XL, ви отримаєте просто все, що душа забажає, і ви явно будете відрізнятися від всіх інстаграм-профілів ваших друзів і колег. Скажу чесно, що і при недостатньому освітленні він робить круті портрети, і зараз ви можете побачити, як ми в приміщенні зробили фото стаканчика, і воно вийшло теж дуже круте, і Pixel знову втер носа для Huawei P30 Pro. Рівень камери смартфона оцінюється не за ідеальних умов, а тоді, коли умови складні. Одна з найскладніших умов для фотографування – це коли світло потрапляє прямо в об'єктив, таке контрсвітло. Ви зараз можете побачити приклад якраз такого фото і просто оцініть, що тут робить Pixel.
Обидві фотографії справді хороші, але все ставить на свої місця, якщо зробити кроп найскладнішу для експонування зони, там де є таке найбільше засвічення. А ще одна фотографія зроблена в схожих умовах, і бачимо, що Pixel справився просто блискуче. Huawei теж добре, але є відверто засвічені ділянки. А якщо фотографувати проти світла в приміщенні, виходить такий результат, як ви зараз можете бачити в себе на екрані, і тут знову ж таки Pixel тільки закріпляє свої позиції. Тепер з вами поговоримо про зум. Я не знаю, як вам часто доводиться робити фотографії зі збільшенням, чи оптичним, чи цифровим, але якщо таки доводиться, то відразу скажу, що Huawei – це апарат, якому немає рівних на ринку в плані оптичного і цифрового зуму. Тому, якщо вам доводиться робити такі фотографії, ви можете сміливо обирати цей смартфон і не пожалієте. До речі, зараз ви можете побачити в себе на екрані фотографії скульптури на даху театру, і ми бачимо різницю в цьому показнику між Pixel та P30 Pro. Тепер поговоримо з вами про макрозйомку. На презентації Huawei зазначалося, що P30 Pro може фокусуватися на відстані 2,5 см. Це насправді дуже круто, але от чи працює це на практиці? Я скажу, що працює. Ви можете порівняти дві фотографії, що були зроблені на мінімальній відстані, коли апарат вже зміг сфокусуватися. І бачимо, що ця відстань у Huawei суттєво менша, а відповідно для зйомки макрознімків він підходить набагато краще. А для ще більшої наочності продемонструємо вам знімок, зроблений на P30 Pro у макрорежимі, а потім ще й кроп з нього. Бачимо, що тут є дерево, є комаха. Ну, звісно, потрібно віддати належне для ось цієї мурашки, яка декілька хвилин невтомно позувала для фото. Якщо говорити про пейзажні фото, то це, мабуть, саме ті фото, які входять в топ усі фотографії, які найчастіше роблять на смартфон. Особливо я дуже часто фотографую пейзажі різного формату, масштабу і так далі. І ці апарати, це флагмани, це заслужені камерофони, вони, звісно, з ними справляються дуже добре, тому що навіть бюджетники при хорошому освітленні фотографують там добре. Зараз до вашої уваги 5 фотографій для порівняння Pixel 3 XL і Huawei P30 Pro, як вони тут справляються. Є певна різниця в кольорах, але тут все залежить від ваших вподобань. Можливо, в Huawei кольори трохи відходять у червоний чи навіть жовтий, але це я вже придираюся реально, бо якщо не порівнювати фото з обох смартфонів напряму, то це дві окремі фантастичні фотографії. Тепер перейдемо до нічних фото. Ви вже бачили, як Pixel 3 XL та P30 Pro фотографували кактус фактично в темряві. Там Huawei справді сильніше. Зараз до вашої уваги дві фотографії цих смартфонів в сутінках та вночі. Перша фотографія, яку ви зараз бачите на екрані, це фото на вулиці, ще не темно, але лише сутеніє, і знімки просто блискучі з обох смартфонів. А друга фотографія, яку ви зараз бачите на екрані, зроблена вже з вікна багатоповерхівки, і результат непоганий, але знову ж таки на Huawei більше деталей та менше шумів. Роблячи такий проміжний висновок щодо фотографування при недостатньому освітленні, то Huawei таки кращий. Всі фото зроблені з рук. Я собі уявляю, що ці смартфони можуть витворяти, якщо їх поставити на штатив.
Одне зараз можна сказати точно, що це два кращі смартфони на ринку на даний момент в плані якості нічних знімків, але Huawei на півкроку попереду. Але ж прийде жовтень і свій апарат представить Google, і тоді ще з вами поговоримо. А зараз, друзі, якщо ви в даний момент дуже голодні, то можете перемотати на 30 секунд вперед, тому що ми будемо демонструвати вам фуд-фото або таких декілька фотографій, які ми зробили в обідню перерву, де ви можете подивитися на їхню якість, деталізацію. До речі, це фото в приміщенні. Зважайте на це. З фотографії ми зрозуміло, хоча в кінці відео ми зробимо такий загальний підсумок по всьому. А щодо відео, то обидва смартфони вміють знімати 4К при 30 кадрах за секунду, і це реально абсолютно нікого не дивує, тому що це флагмани. Але Pixel, ми бачимо, можна вибирати лише три варіанти: або Ultra HD 4К 30 кадрів за секунду, або Full HD, або HD. А в свою чергу у P30 Pro безліч варіантів, ну не безліч, але набагато більше. Це і Ultra HD 4К, це і Full HD 1080 на повний екран, це і Full HD 60 кадрів за секунду, це і Full HD просто, це і Full HD плюс 21 на 9, так само HD 21 на 9 і просте HD, тобто бачимо тут форматів і можливостей для запису відео просто безліч. Для порівняння ми зняли відео у 4К розширення 30 кадрів за секунду на обох смартфонах, порівняли стабілізацію і якість запису звуку. Чому саме звук? Тому що ми знаємо, що Pixel завжди славився своїм файним звуком з мікрофона, якщо записувати відео, а в Huawei з цим були невеличкі проблеми. Як зараз, чи справилась компанія з таким невеличким нюансом, побачимо, можете побачити відео і послухати відео. Друзі, ми зараз пишемо відео Ultra HD 4К 30 кадрів за секунду, і зараз у вас буде можливість перевірити стабілізацію на обох пристроях, так як йдемо ми по сходах, можемо навіть трошки пробігтися. Ось перед нами сходи, і ви зараз зможете оцінити, наскільки картинка стабілізується на Pixel 3 XL і на Huawei P30 Pro. Стабілізація реально працює на обох пристроях, але на Pixel 3 XL картинка все рівно плавніша. Крім того, в налаштуваннях ви можете обрати такий пункт, який називається стабілізація, і відбудеться ще додаткова стабілізація відео, і ваше відео буде ще плавніше. Фронтальна камера на обох пристроях також може писати відео Full HD розширення 30 кадрів за секунду і плюс-мінус апарати на одному рівні, хоча враховуючи те, що у Huawei фронталка аж 32 мегапікселі, а у Pixel 3 XL це 8,8 два модуля, то в принципі очікувалося, що Huawei проявить себе краще. А в результаті відео з Pixel менш засвічення, має більш природні кольори, бо у Huawei інколи складається враження, що на камеру наклеєна якась плівка, яка робить відео трохи мутніше.
Щодо запису уповільненого slow-mo відео, то Huawei P30 Pro може знімати його в 900 кадрів за секунду HD. Pixel може знімати лише 240 кадрів за секунду, але ми вирішили, так би мовити, їх зрівняти в умовах. Тут поставити 240 кадрів і тут поставити 240 кадрів, і ви зараз можете побачити, що вийшло. Як на мене, на мою думку, то Huawei P30 Pro в slow-mo відео це просто убоство, через те, що воно якесь неякісне, розмите, а на Pixel все гаразд. Але тут є один такий нюанс навіть до того ж самого slow-mo, тому що ми знаємо, що виробники інколи випускають смартфон, а програмне забезпечення до нього ще доволі таки в сирому форматі. Тому ми очікуємо, що десь за місяць-два компанія Huawei ще трішки його полагодить, доопрацює, допиляє, як то кажуть, і все буде гаразд і на цьому смартфоні. Отож, наше порівняння завершено, і перше, що ми можемо сказати, що це справді топові смартфони в плані мобільної фотографії. Можливо, є які смартфони інших компаній, які близько біля них, можливо, в якихось режимах вони навіть переважають, але особисто для мене я їх визначаю як топ-1 і топ-2, і я не знаю, хто на якому місці поки що має бути, але зараз ви дізнаєтесь по своїй якості фотографій, по можливостях камери і так далі. Перше, що я хотів би зазначити, це те, чим Huawei явно кращий за Pixel. Отож, перший момент – це зум. Тут є п'ятикратний, десятикратний, 50-кратний зум, чим не може похвалитися Pixel та, в принципі, і будь-який інший апарат на ринку. Тому за ось таке оптичне і цифрове збільшення для Huawei однозначний респект. Щодо нічних фотографій, знову ж таки, ми перевіряли, ми показували вам приклади фотографій, і Huawei проявляв себе значно краще. Тут і ISO 409 600, просто якийсь захмарний показник, я навіть не знаю, для чого його можна буде використати. Тут і нова система кольорного цього розподілення RYYB, а над яким теж працювала компанія, яка нібито збільшила яскравість і світлість фотографій на 40%. І це теж дає свої плоди. Не можу сказати, що Pixel надто гірший в цьому показнику, але Huawei десь на півкроку, але все-таки попереду. Хоча, напевне, давайте дочекаємось трохи часу, коли вийде новий Pixel, і там вже можна буде говорити про якусь іншу річ. А наступний момент, що потрібно буде виокремити у Huawei P30 Pro, це макрозйомка. Завдяки можливості фокусуватися з 2,5 см, це дуже мінімальний показник, уявіть собі, 2,5 см, він може робити фантастичні макрознімки, що не може знову ж таки робити Pixel 3 XL. Він робить хороші знімки, але не такі круті, як це робить P30 Pro. І останній момент – це ширококутна камера. Я не знаю, наскільки часто ви нею користуєтесь, але вона тут є, і знімки з неї хороші, як ви вже могли бачити, а в Pixel такої камери нема, тому що вона в нього поки що лише одна.
Але я собі так, підводячи підсумки, навів ці переваги Huawei і собі думаю, але як часто я використовую макрозйомку, як часто я фотографую вночі, як часто мені потрібен ширококутний об'єктив. І знаєте, я собі дав відповідь, що не так часто, то я собі думаю, чи справді Huawei P30 Pro підходить саме для мене. І тут я вирішив навести, які переваги, наприклад, для мене має Pixel 3 XL. Отож, якщо наводити перший момент, чим для мене Pixel краще, ніж Huawei P30 Pro, так це портретний режим. Я навіть не те, що кажу, що він кращий, ніж P30 Pro, він кращий за усі інші смартфони, якими я користувався до цього, включаючи S10 Plus, включаючи P20 Pro і всіх найближчих конкурентів Pixel, яких тільки можна назвати. Портретний режим тут просто космос. Фотографії виходять настільки живі, коли я для деяких своїх друзів показав фотографії з Pixel, портретні, вони не змогли відрізнити, чи це зроблено на якусь зеркалку, чи на професійний фотоапарат, я не знаю, чи це зроблено на смартфон. І вони справді були вражені. Наступний момент – це пейзажні фотографії, особливо в складних умовах, де потрібно фотографувати проти світла. Ви теж бачили приклад. Pixel тут справлявся ну просто таки чудово. Третій момент – це стабілізація відео і звук. Вона, напевно, тут найкраща зі смартфонів, теж якими я користувався. І крім того, цю стабілізацію ще можна підправити в налаштуваннях. Як пише він звук, ви сьогодні теж могли пересвідчитись. Наступний момент – це нічні фотографії. Можливо, він знімає їх трішки гірше, як Huawei, але я не скажу, що він насильно багато відстає. Якщо використати штатив, то я взагалі не знаю, чи він буде поступатися. І також ще до переваг Pixel я відніс би простий додаток. Google камера, вона надзвичайно зручна, мінімум налаштувань, тому що в Huawei їх реально просто море. Єдиний нюанс, який я відніс би до цього додатку, так це винесення нічного режиму можна було зробити ближче десь чи до портретного режиму, чи до панорами, чи до відео, тобто щоб його відразу можна було увімкнути, і навіть в умовах недостатнього освітлення чи просто складного освітлення його відразу можна було вмикати. А так до нього потрібно йти в налаштування і лише після того вмикати. І останній момент, який би я відніс би до плюсів пікселя, так це ширококутна селфі-камера. Це справді зручна річ, особливо коли ви десь робите таке групове селфі з друзями, вона буде дуже доречна. І, звісно, як ви знаєте, портрети Pixel робить класні що на основну камеру, що на фронтальну, а коли вона ще й ширококутна, це взагалі просто комбо. Тож, підсумовуючи всі за і проти, який би смартфон обрав би я, так порівнюючи фотографії до фотографії, декілька днів походивши, пофотографувавши, я обираю Pixel 3 XL. Чому? Тому що якраз під мої завдання він підходить більше. Мені набагато важливіше, щоб він класно фотографував портрети, знімав відео з класною стабілізацією та звуком, мав ширококутну фронталку, ніж він би мав би 50-кратний цифровий чи 10-кратний гібридний чи 5-кратний оптичний зум і, можливо, макрозйомку, як це добре робить Huawei. Мені те, що вміє робити Pixel, набагато важливіше, і його простий додаток мене теж трішки підкупляє. Який більше сподобався, можете писати в коментарях, я з радістю почитаю. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, побачимось.